Мистецтво понад усе. Для того, щоб допомогти волинським бійцям, які зараз перебувають на реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни, повернутися до мирного життя, волонтери благодійного фонду «Рідна Волинь» створили для них особливі умови. Свої емоції і переживання вояки зображають на картинах. Насолоджувалася прекрасним Людмила Пастушок.
Зобразити усе пережите на полотні в обласному госпіталі стартувала акція арт-терапії, до якої долучилися бійці зони АТО.
Для того, щоб за допомогою мистецтва допомогти хлопцям психологічно розвантажитися. Для того, щоб вони ті емоції, які у них є, негативні, позитивні, щоб вони виплеснули їх на полотна.
Для того, аби бійці відчули себе справжніми художниками, волонтери придбали професійні пензлики, полотно та фарби. Перед написанням картин волинський художник Олександр Гукалов провів для солдатів майстер-клас, після чого закипіла робота.
Практично вони можуть отримати повний кайф від повної своєї свободи і робити все, що їм заманеться. І починати освоювати світ мистецтва з того, що <clears throat> почати малювати, як малюють сучасні художники.
Такі зустрічі, кажуть організатори акції, відбуватимуться щопонеділка, адже переконані, що мистецтво допоможе бійцям забути ті страшні моменти свого життя, що їм довелося пережити. Сергій Мельничук родом із села Соснина Іваничівського району. В госпіталі на реабілітації перебуває майже тиждень. Чоловік каже, малювання дійсно відволікає.
Кожен митець, кожен письменник і художник вкладає свою душу. Він викидає свої емоції в картину і, напевно, що частинка навіть цього ми вкладаємо сюди і переносимо в інший світ.
Вперше спробував себе у малюванні й Ігор Головчун.
Ви знаєте, дуже захоплює, хоча практично я в свій час красками малював тільки в школі в 7-8 класі.
Моя товариш написала Богородицю, Волинський цього монастиря. От там настільки фіксованій формі, от. Ну, тут треба було щось надихнуло.
Я тут вирішив взагалі-то зобразити такий спокій, природа, коли людина єднається з природою, в природі вона завжди спокійна, що буде все добре.
Уже восени волонтери благодійного фонду організують аукціон, на якому продаватимуть картини бійців.